А стартуватимемо із обговорення ситуації на фронті, а саме на південному напрямку, і допоможе краще у цьому розібратися Роман Костенко, оборонець України, зокрема на півдні, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Романе, вітаю вас.
Вітаю, Василь, радий вас бачити.
І чути також, і ми, і, і, і так, Романе, розпочнімо із новини, яка позитивно розпочала усіх наш ранок стосовно Антонівського мосту, чергового удару по цій переправі від артилеристів Збройних сил України.
І чути так.
Позитивна новина, як на неї маємо реагувати, що це дає нам у сенсі воєнно-тактичному для Збройних сил України?
Ну, взагалі для нас, для того угруповання, яке знаходиться на правому березі Дніпра російської армії, саме Антонівський мост і Новокаховська дамба – це є дві тих, дві ті лінії, дві ті дороги життя, яких часто в армейському, в армійському сленгу називають, куди йде вся, вся їх логістика. І від, від них залежить саме перебування оцього угруповання на правому березі Дніпра. Тому будь-яке завдання ударів по цим напрямкам, по цим точкам, скажімо, по цим об'єктам стратегічним для них, це ставлення під загрозу взагалі їх перебування на правому березі Дніпра. Тому дійсно знищення таких об'єктів це в перспективі може дати нам можливість вибити ворога на лівий берег Дніпра.
Ви одна із тих осіб, один із тих, хто дуже активно говорив під час обговорення початку чи то контрнаступу, чи то будь-яких інших активних дій на південному напрямку про те, що, мовляв, це не український контрнаступ і вся активна діяльність на півдні – це не наступ і не контрнаступ, це лише виборювання кращих позицій у ході оборони, тому що наша оборона Збройних сил України там на півдні ще не завершилася. І відтак ми готуємося до неї далі. То як розуміти ті повідомлення, які з'являються, зокрема, у публічній площині від відомих американських блогерів, такі є Дефмон, який у Твіттері пише, повідомлення британської розвідки, які стверджують, що кількість російських батальйонно-тактичних груп на півдні суттєво збільшується. Конкретно називається кількість двадцять п'ять нових батальйонів, які переміщені до Херсонщини.
Ну, я з самого початку давав реальну інформацію, яку я тут бачу, що противник, він з самого початку атакував нас, ми його вибили з Миколаєва і розмі... вибили на території Херсонської, Херсонської і Миколаївської областей. Після цього противник, бачачи, що в нього немає сили засобів наступати по всій території України, ми бачили, ви був вибитий з півночі і, зокрема, почав закріплятись тут на півдні. Зробив декілька спроб атакувати, але був знову відкинутий нашими військами і перейшов до оборони. І наші війська, було декілька попиток в самому, з самого початку зробити на тактичному рівні такі, ну, я називаю це такими, знаєте, активними діями, але це не було стратегічно або навіть в оперативно, в оперативному плані підготовлені операції щодо наступу. І з того часу, це був десь березень місяць, середина березня, може кінець березня, я вже не пам'ятаю, з того часу у нас ідуть такі позиційні бої, ракетна артилерійська війна, яка, в якій тільки на тактичному рівні є якісь просування. От останнім часом там нами були звільнення, звільнені селища Лозове, Андріївка, вони, звичайно, знищені вже практично ворогом, але ті місця, де були ці селища, зайняли наші військовослужбовці. Тому всіх тих, хто, я, я не читаю блогерів, якщо чесно, там і тих експертів, але говорити щось про контрнаступ, то було зарано, в першу чергу, і необ'єктивно. Необ'єктивно, тому що контрнаступ – це щось більш стратегічне, наступальне, це треба робити наступальну операцію, а всі ті пересування в сірій зоні, вони, вони не є тим, чого б нам хотілося.
Іншими словами, чи правильно я вас розумію, що всі ті дії в сенсі пошкодження або знищення переправ, в сенсі притиснення ворога на Херсонщині і загалом на південному напрямку, вони були спрямовані для того, щоб загасити російський наступ, який ось-ось, за повідомленнями різних, я буду звертатися до блогерів, до воєнних експертів, до офіційних осіб, тобто це були спроби збити їхній наступ, оскільки видання «Таймс» британське пише про те, що Росія стягнула двадцять п'ять тисяч військових на південь з метою оточити Миколаїв. Це перше повідомлення. Британська розвідка водночас також днями заявляла, що головний акцент бойових дій буде перенесено на триста п'ятдесятикілометрову ділянку фронту саме на півдні України. Тобто всі наші попередні дії були спробою зірвати їхні плани, правильно?
Можна сказати і так, і скажу, що противник, попри те, що він був постійно в обороні, вони вели дуже сильно ракетно-артилерійські обстріли і міста Миколаєва, і першу лінію зіткнення. І після того, як нашими хаймерсами були вражені в першу чергу склади боєприпасів на лівому березі Дніпра, і, і були пошкоджені мости, то навіть тут на першій лінії, от я особисто там буваю майже кожного дня, ми побачили, що щільність артилерійського вогню Російської Федерації, вона набагато зменшилась. І, ну, відповідаючи на ваше питання, так, тому що ворог, я впевнений, і зараз не полишив надії все ж таки наступати на півдні. І для них е, бажаним це є захопити повністю Миколаївську, Одеську область. Е, Тим більше, що для того, щоб розірвати оце постійне враження цих своїх е, дорог життя, їм треба збільшити дистанцію, і вони, їм потрібно наступати хоча б за Миколаїв, для того, щоб ми не могли вражати і убезпечити їх цей плацдарм. Тому е, все те, що ми зробили, це дійсно нас якось убезпечило від подальших активних дій Російської Федерації. На який час? Це вже питання, наскільки вони зможуть, наприклад, затриматися. Але те, що вони будуть намагатися далі це робити, то сто відсотків.
В чому зараз проявляється активність окупантів на південному напрямку в сенсі не лише збільшення і чисельності безпосередньо представництва батальйонно-тактичних груп, кількості ворога, які ще вони дії вчиняють конкретно зараз?
По-перше, намагання зламати морально-психологічний стан цивільного населення. Я вважаю, це проведення терактів, терористичної війни, яку вони вже розв'язали проти України. Це комплексно, це ми можемо говорити і про теракт в Оленівці, про обстріли інших міст, таких як Харків, ну і інші наші українські міста. Це знущання над полоненими, те, що ми бачили в прямому ефірі, коли вони відрізали там частини тіла нашим військовим. Це знищення, вбивство наших цивільних безпосередньо в Миколаєві. Кожного дня сюди прилітають ракети, ракети, які не є досить прицільними навіть по своїм тактико-технічним характеристикам, що означає, що ворог просто їх пускає в цю сторону, і вони руйнують і житлі, жилі будинки, прилітають в центр міста, і майже кожного дня є жертви серед цивільного населення. Це перше, що вони е, таке е, роблять. Друге, це ведення активної розвідки, і за допомогою Б П Л А постійно розвідують, намагаються розвідувати наші і позиції, і е, тилові, і передні, і вести розвідку диверсійними групами. Вже не одна диверсійна група була знищена при підході до лінії фронту, там і п'ятдесят дев'ятою бригадою, і іншими бригадами, які є тут. І, зокрема, постійно роблять якісь маневри в себе в тилу для того, щоб там, я не знаю, вести нас в оману. Тобто проводять активні дії. Ще раз кажу, те, що попереду наступ, цей попереду, вони до нього готуються, так, але зараз для них основне це все-таки втримати свої е, позиції і е, создати умови для подальшого наступу в перспективі.
Романе, до речі, які підсумки довготривалої комендантської години, навіть комендантських днів, які відбулися у Миколаєві? Ви кажете, що активно ворог застосовує диверсійно-розвідувальні групи. Чи є вже видимі результати такої, такої тривалої години?
Я мав на увазі розвідно-диверсійні групи, які е, е, безпосередньо на полі бою діють, які е, призначені для виявлення переднього краю е, противника, для переходу за лінію фронту. Якщо, е, якщо ви маєте на увазі ті, хто безпосередньо вже забазувалися в Миколаєві, да, е, про ці розвідно-диверсійні, то, наскільки я знаю, вони там виявлені не були, але це така була профілактика, тому що розуміємо, що за декілька днів було оголошено про те, що будуть перевірки, то будь-який, мабуть, диверсант, він би е, е, міг би якось вже свої дії сховати. Але основне те, що було виявлено, і розмовляючи з людьми, які проводили, це безпосередньо перевіряючи будівлі, ходячи, спілкуючись з громадянами, це настрої людей. Це були виявлені люди, люди, які там можуть симпатизувати Російській Федерації і взяті, скажімо так, на карандаш, і розуміючи, де вони проживають і де ці люди там гуртуються. Тому то така робота, вона досить корисна, і щоб зрозуміти взагалі, де може, де є ще ті, хто чекають Російську Федерацію.
Іншими словами, можна це окреслити як превентивна робота на виявлення потенційних колаборантів.
Да, да, розуміючи, да. Куди, да, куди потрібно фокусовувати свою роботу. Тому що, ну, дійсно, так просто люди, які підготовлені, то ти ж не прийдеш до нього, у нього там не буде в телефоні написано, що він зрадник. Але розуміти і тримати на контролі, і ті люди, які е, знають, що їх уже тримають на контролі, знають, де вони, що вони і які в них настрої.
Романе, зараз до вас звернення не лише як до військовослужбовця, а як до все ж таки представника публічної політики, людини, яка підкована у сенсі комунікації. Спробуйте роз'яснити звичайному українцеві, як розуміти повідомлення. От з одного боку, ви кажете, що окупант все ще не полишив надії оточити Миколаїв, продовжити наступ на Одесу, він стягує туди війська. Про це говорить, як я вже говорив, і британські медіа, і британська розвідка. Багато повідомлень про те, що триває активність на південному напрямку. В той же час є повідомлення і виступи представників Головного управління розвідки Міністерства оборони, зокрема Андрій Юсов казав, що окупанти готуються до відступу з Херсону. Як це поєднати вкупі для розуміння звичайних людей?
Ну, в мене не поєднується, зокрема. Я бачу ту обстановку, яку я бачу. Знаєте, обстановка військова, вона е, досить часто змінюється, і за один-два дні може, е, рішення можуть, можуть в самих високих кабінетах е, мінятися. Те, що я бачу, що Російська Федерація зайшла сюди, і у них було е, вперше це захопити всю Україну, і вони не розраховували е, такий супротив е, просто зустріти, і до цього просто поділили свої плани, я не знаю, може навіть не, не навпіл, і зараз намагаються взяти повністю Донбас, щоб хоч якусь перемогу показати е, міжнародному суспільству, що дивіться, яка сильна російська армія. Ця українська армія вже доказала, що вона не є сильною. Потім вони хотіли захопити південь аж до Придністров'я, і я думаю, в подальшому Молда... Молдови, для того, щоб все ж таки посилити своє, свою проєвро, проєвропейські, скажімо так, щоб бачили, що вони все-таки є європейською країною, але за рахунок е, України, скажімо так. Тому е, ситуація, яка зараз є, те, що я бачу, там можуть е, аналітики військові там казати своє бачення, те, що вони аналізують, що противник накопичує війська, зараз перейшов до е, оборони, війська заходять, і для того, щоб в подальшому, я не кажу, що це буде завтра або післязавтра, для того, щоб в подальшому все-таки закінчити битву за південь. Я вже неодноразово казав, ми ще подивимося, що битва за південь, вона іще попереду. І не, не, це не означає, вона може стартувати або якщо ми виб'ємо цей плацдарм, який зараз є правобережний на лівий берег, і противник перейде на, і закріпиться на лівому березі, і, або вони залишаться тут, це не поміняє того, що противник в подальшому все ж таки буде намагатися відрізати від нас від е, Чорного моря. Тому що забирання цього плацдарму, те, що ви кажете, відступати збирається, ну це така, знаєте, оперативна перемога, це навіть не стратегічна. Це може бути для покращення своїх позицій або для недопущення, якщо ми там війська якісь зберемо, не для недопущення, щоб вони попали в котел, ну і це дуже сильно вдарить по них навіть репутаційно. Вони можуть відтягнутися на ліву сторону Дніпра і після цього вже наступати там з інших позицій. Але на даний момент е, мені слабо віриться, що в найближчий час вони це зроблять.
Як би ви проаналізували і спрогнозували подальший перебіг справ? Хоча я розумію, ви це чергове підтверджуєте, що там військових аналітиків ви не слухаєте, самі намагаєтеся очевидних прогнозів не робити. Тим не менше, все ж таки маємо два різних прогнози розвитку подій. Один стосується якраз продовження так званої Миколаївської операції, інший – активізації ворога на Запорізькому напрямку, тобто на лівому березі Дніпра. Що для вас видається більш пріоритетним для окупанта, яка ціль?
Я думаю, ворог е, в першу чергу буде намагатися все ж таки е, закінчити свою так звану операцію на е, сході нашої країни, вийти на адмінкордони е, Донецької і Луганської області е, повністю. А після цього, е, з моєї точки зору, він буде намагатися далі йти в от напрямок Миколаїв і е, Одеса. Можливо, якісь там оперативні у них є завдання по Запорізькій області, десь зайти або вийти на Дніпро, або там захопити якісь ключові е, об'єкти, або убезпечити такі об'єкти, як Енергодар, можливо, захочуть, щоб там була більша дальність е, для того, щоб е, ну, мати цю станцію під собою, е, щоб забезпечувати окуповані території. Ну, я кажу про плани, не про те, що дійсно буде, а про план. А далі південь, тому що реально вони показали це е, своїм, по-перше, напрямком, а по-друге, от тема ісконно русської території, вони від них не відмовляться, і південь вони вважають саме тим, що вони назвали. І я вважаю, що наступ, наступна битва це буде за південь, от якщо вони вийдуть на кордони Донбасу.
Для чого?
Хоча водночас можна з вами і не погодитися в сенсі того, що е, я спробую не погодитися або висловити тезу, а ви її прокоментуєте. Зараз дуже багато військ, саме, наприклад, з Ізюмського напрямку, із Луганського напрямку, вони пересуваються на південь, і навіть є публічні підтвердження того, що армія російська, угрупування «Центр», яке воювало на Сєвєродонеччині, воно зараз переміщається ближче до якраз Миколаївського, Херсонського, Запорізького напрямку. Тобто частково ми бачимо деактивізацію ворога саме на, на Донеччині, на Луганщині і Донеччині.
На Донеччині, на Луганщині там було з самого початку сконцентрована досить велика кількість військ, там майже було п'ятикратне переважання, і вони його зробили. Зараз вони, коли захопили майже всю Луганську область, у них там вивільнилася якась частина військ, яку вони можуть перекинути на південь. Я думаю, що в першу чергу вони на південь перекидають війська і зараз накопичують їх для е, створення умов подальшому, для подальшого наступу, але основне це те, що ми говорили і про контрнаступ, говорили, що там будуть наступати, і з моєї точки зору це дійсно перспективне місце для контрнаступу. Росіяни це побачили і зрозуміли, що у них там замало військ для того, щоб утримати, і перекидають туди війська. Частину вони перекидають все ж таки на правий берег Дніпра, основні резерви залишають на лівому березі Дніпра, залишаючись залежними від оцих мостів і переправ, які зараз є. Тому і основні резерви, те, що ми бачимо, все ж таки йдуть не з Донецька, перекидаються, а через Кримський міст, із Крима, і йдуть прямо базуються от, ну, там на Каховському напрямку і на Херсонському. Війська дійсно підходять, але основні це не ті, що йдуть з Донбаса. На Донбасі вони залишаються, тому що попереду у них іще намагання все ж таки захопити Донецьку область повністю.
Тобто Кримський міст в сенсі обговорення південного напрямку залишається головною артерією, правильно?
Да, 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 це є головною нашою проблемою. Одною з головних.
Романе, ви згадали про Енергодар, що це може бути важливий стратегічний населений пункт для росіян. Там розташована Запорізька атомна електростанція. Зараз з'являється повідомлення про те, що її замінували росіяни. Енергоатом, український, українська корпорація, український концерн, так, який управляє, компанія державна, яка управляє атомною енергетикою в Україні, заявляє, що окупанти, можливо, готують підрив атомної електростанції. Як же ж ви зі свого військового боку бачите мінування? Це убезпечення своїх позицій, те, про що ви казали? Чи погоджуєтеся з думкою Енергоатома, що, можливо, окупанти хочуть створити гуманітарну кризу? Тому що підрив атомної електростанції, на жаль, чимало українців знають, що це таке і яку, до якої катастрофи це все призводить. Хоча мені, наприклад, слабко віриться в те, що такі дурні замисли є в росіян.
Якщо чесно, мені теж е, не віриться. Я думаю, це, е, це очередний, скажімо їх так, шантаж щодо України, показати, зробити таким чином, що дивіться, ми, якщо ви будете наступати, робити якісь дії, ми це підірвемо. Це ще один, ну, мета теракту, да, залякати населення або зробити так, щоб якісь дії не відбувалися або відбувалися під їх конкретним примусом. Тому, я думаю, вони її замінували однозначно, але більше для того, щоб себе забезпечити. Я не думаю, що вони замінували прямо реактор, я думаю, замінували підступи для того, щоб її було тяжче забрати. Вона для них зараз в тих рамках, де вони захопили територію, є стратегічним об'єктом в плані е, утримання, в плані, е, скажімо, забезпечення електрикою тих територій, які вони будуть все ж таки намагатися утримувати. Це перше. І друге, це продовження того, що я сказав, це шантаж не підконтрольних їх територій, а підконтрольним нам, які знаходяться по правий берег Дніпра, щодо забезпечення електрикою. Зима у нас буде сурова попереду, ми це знаємо, відсутність там в повній мірі газу для опалення. Багато хто все ж таки сподівається на електрику, а ця Запорізька АЕС, вона забезпечує багато населених пунктів електрикою. Тому, я думаю, це буде ще один такий шантаж. Вже ходили слухи, що росіяни хочуть її зупинити для того, щоб припинити постачання електроенергії на територію України.
До речі, гуманітарна ситуація також в сенсі воєнних операцій має важливе значення. Не забуваємо про те, що досі триває операція по евакуації населення із Донецької області, і за повідомленням віце-прем'єр-міністерки і міністерки з питань тимчасово окупованих територій та реінтеграції їх Ірини Верещук, не виключено, і уряд не виключає абсолютно можливості того, що в інших регіонах також доведеться евакуйовувати цивільне населення перед опалювальним сезоном, перед складною зимою, суворою, як ви кажете. Продовжимо, продовжимо говорити якраз про цивільне населення. Сьогодні буквально з'явилися чергові повідомлення від Херсонського підпілля, які закликають місцевих громадян не брати, не приймати паспорти Російської Федерації, не переходити на громадянство країни-окупанта, тому що Збройні сили менше як за десять кілометрів до Херсона. Так само листівка виглядає стрілочками. Зе Ес У десять кілометрів, Росія понад п'ятсот чи понад шістсот кілометрів. Тому закликають місцевих громадян не брати російського громадянства. Крім цього, перший заступник голови облради Херсонщини, Херсонської області Юрій Соболевський повідомляв про те, що російські окупанти чинять подальший тиск на цивільне населення і на блокпостах перевіряють у жителів видалені з телефону дані. Зокрема, вони під'єднують до ноутбуку ці телефони і відновлюють інформацію. З якою метою це роблять, що шукають, можливо, ви маєте такі відомості.
<clears throat> Ну, звичайно, це робота безпосередньо еф ес бе, які намагаються знайти людей, які допомагають українським збройним силам, так вони називають інформаторів. Для нас це там партизан наших людей, які безпосередньо там тримаються на зв'язку з нами. І тут дійсно це дуже небезпечно, те, що росіяни мають таку можливість відновлювати за допомогою спеціальної техніки будь-які переписки, які були до цього в месенджерах. Тому ті, хто виїжджають, повинні знати, що якщо там або дзвонив на ту територію, або передавав яку інформацію, то краще цей телефон з собою не брати, бо інформація буде відновлена і це може загрожувати безпосередньо вашому е, життю. Якщо говорити про ті паспорти, про паспортизацію, ті дії, які зараз проводять росіяни для того, щоб нав'язати свої російські паспорти нашим мешканцям, говорить про те, що у них немає ніякої підтримки. Тому що, за моїми даними, вони там, ти не отримаєш е, допомогу медичну, якщо в тебе немає, зараз роблять таке, е, вибачте, російського паспорту. Е, якщо в тебе російські права, то тебе будуть, о, вибачте, українські права, тебе будуть штрафувати на дорогах Херсонської області. І цим самим заставляють людей брати російські документи. Це говорить про що? Що нема ніякої підтримки, і знову ж таки Російська Федерація – це створення погроз для людей або створення ненормальних умов для того, щоб вони брали. Країна-терорист діє терористичними методами від самих звичайних питань адміністративних і до великих військових питань щодо погроз ядерної зброї. Тому Росія в своєму амплуа, ми повинні розуміти, а до людей, які є там, звертаючись, сказати, що ви повинні розуміти, що ми робимо все для того, щоб вас звільнити, і десь якась ваша, скажімо, слабинка, яку ви можете дати, може коштувати в подальшому потім, я не знаю, те, що наші спецслужби будуть розбиратися, чи співпрацювали ви, чи не співпрацювали. Тому терплять солдати в окопах, ціною свого життя роблять це для того, щоб звільнити наші території. Будь ласка, тримайтеся і ви, ми прийдемо і знову будемо разом відбудовувати нашу країну.
Романе, і наближаючись до завершення нашого обговорення по півдню, хочу вас запитати про повернення генерал-майора Марченка до Миколаєва. Я бачив ваші спільні фотографії вже в Миколаєві. Яка мета такого повернення? Що, що чекаєте від подальшої співпраці? Тому що генерал Марченко для миколаївців, я переконаний, це та людина, яка дуже суттєво допомогла на початку повномасштабної війни стримати наступ на місто. Зараз, вочевидь, він повернувся, щоб що?
Скажімо, основна його задача – це те, що він вже зробив, це підняття морального духу, в першу чергу, під час і обстрілів, те, що відбувається кожного дня, реально лежиш там десь в кроваті і думаєш, що до мене наступна прилетить, не до мене. Я впевнений, так все місто, коли слухає там по ночам ті ракети, які е, прилітають. Тому е, повернення генерала Марченка – це в першу чергу підняття морально-психологічного духу е, населення. А по-друге, ну він зараз не, не займає там якусь військову посаду, якби це було тоді, коли була оборона. Зараз е, керує обороною це е, бригадний генерал Гнатов Андрій Вікторович, а повністю всім військовим округом команд керує генерал Ковальчук Андрій Трохимович. А Марченко відповідає за співпрацю між військовою адміністрацією і військовослужбовцями, за взаємодію з військовими підрозділами, і він цим займається і таким чином і піднімає дух, і приймає участь в обороні.
Що ж, пане Романе, найщиріші вам вітання, найтісніші обійми у кожному бійцеві, який захищає нашу країну на півдні. Нехай дух підіймається навіть того, тим усвідомленням, що українці всі вас підтримують і щиро дякують. З нами був Роман Костенко, народний депутат від партії «Голос», секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Дякую.
Говорили ми про ситуацію на півдні, про плани росіян на цьому напрямку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.